Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Цей день особливим зробив Господь. Радіймо та веселімося в ньому. Бог не є Богом безладдя, але миру. Бо коли ви прощаєте людям їхні переступи, простить і вам ваш Небесний Отець. Якщо ж не прощаєте людям їхніх переступів, то й вам Отець не простить вам ваших переступів. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Усім своїм серцем довірся Господові і не покладайся на власний розум. Пам'ятай про нього на всіх своїх дорогах, і він вирівняє твої стежки. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб він вас підняв свого часу. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Тоді Ісус знову промовляв до них, кажучи: «Я світло для світу. Хто піде за мною, той не ходитиме в темряві, але матиме світло життя. Зодягніться у всю Божу зброю, щоб ви могли протистати підступності диявола. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові й розсудливості.